Собаки, драми й образи. Чи я мудак? Підбірка історії з Реддіт. Чи я мудак за ненависть до цуценят? Почнемо з того, що я просто ненавиджу собак, не терплю цих створінь. Вони огидні, я намагаюсь уникати їх, роблячи все можливе, щоб не допустити псів у своє життя. А ще у мене піврічний синочок, найкраща дитина у всьому світі. Ми з дружиною вирішили взяти нашого малюка і влаштуватися у сусідньому парку. Це не собачий парк, так що якщо собаки там і є, то вони повинні бути на повідку. Все йшло добре, дитина на великому покривалі валяється і грається, щось там хихикає. Це справжнє задоволення – бачити його таким щасливим. Ми розташувалися недалеко від доріжки. Наступне, що я пам'ятаю, так це пара цуценят, які біжать прямо на нас. Вони не на повідку, а їх господар просто стоїть на доріжці і дивиться, як вони біжать прямо на нас. Я цих цуценят спочатку навіть не помітив, тільки коли вони були майже на покривалі. У ту ж секунду я схопив сина і закричав на господаря собак. Що за на? Здавалося, він здивований тим, що я не оцінив його собак. Моя дружина почала кричати на нього, я почав кричати. Я сказав, я ненавиджу твоїх псів, забери їх звідси. А цуценята просто сиділи на покривалі, чекаючи, що їх погладять. Я підійшов до цього хлопця і ще раз крикнув, щоб він забрав своїх собак. Тут він розлютився на нас, сказав, що собачки доброзичливі, вони просто хочуть погратися, і що вони не кусаються. Я відповів, що він зіпсував наш ланч. Він намагався виправдати поведінку собак тим, що вони просто цуценята, але мені було все одно. Я просто хотів, щоб він і його собаки забралися від нас подалі. Я ж продовжую лаяти його, що світ стоїть, хоча він сказав мені заспокоїтись, але я вже розпалився. Я лаяв його, поки він не забрав двох своїх собак, при цьому бурмочучи щось в кшталт «Хто ж цуценят не любить?». У підсумку він пішов, але наш обід був зіпсований. Можливо, я злегка переборщив з агресією. Чи мудак я? Вердикт Реддіта – всі мудаки. І у нас є трішки коментарів. Всі мудаки. Він мудак, тому що вигулював собак без повідка там, де цього робити не дозволено. Але ти відреагував занадто гостро, сказавши, що ненавидиш його собак. Та й лаятися при своїй дитині таке собі. Не мудак. Обожнюю собак, але терпіти не можу власників собак, які не поважають чужі кордони. Ваше щеня не дар Божий людству, а цьому ще вистачало нахабства поводитися так поруч з шестимісячним малюком. Звичайно, ви б могли поводитись спокійніше, але те, що він взагалі намагався виправдовуватися, це ще більш неприємно. Я ніколи не дозволю своїй собаці бігати без повідка в громадських місцях, ніколи не дозволю собаці перебувати поруч з чужим дитям.
А якщо комусь з нею некомфортно, я тримаю її подалі. Я люблю свою собаку, але не всім це подобається. Безвідповідальність власників собак дратує. В цілому автора більше підтримують, вказуючи лише на те, що він переборщив з реакцією. Кричати і психувати при дитині не було потреби. А як би ви вчинили на місці автора і тієї людини, яка вигулювала собачок? Як ви вважаєте, чи це нормально, чи ні? Я, наприклад, стараюсь забирати свою собаку подалі від людей, щоб він взагалі ні до кого не підходив, тільки якщо люди підходять уже до нас ціленаправленно, тоді тільки так. Я не довірив свою собаку сестрі. Тепер родина вважає мене невдячним. Чи я мудак? Всім привіт! Дуже потребую порад і свіжого погляду. Сам же всю голову собі зламав, думаючи, чи правий я, чи ні. Вдома повна плутанина. Мені п'ятнадцять років, є старша сестра, двадцять два роки. Вона раніше вчилася в іншому місті і жила в гуртожитку. Потім її звідти виселили, і вона знімала квартиру, але її відрахували, і вона повернулася. З тих пір мені погано перебувати вдома. Вона не працює, вдень постійно сидить у нашій кімнаті. Я знаю, що це моя рідна сестра, і я вже дорослий і не повинен скаржитися, але вона мене мучить. Вона дивна, якщо сказати м'яко. Наприклад, мені тепер не можна відкривати штори навіть вдень, у тому числі і влітку. Якщо я спробую, вона буде кричати на мене. Вона їсть прямо в кімнаті, і тепер там все в крихтах. Але вона ніколи не прибирає, а мені важко прибирати в напівтемряві через штори. Ще вона йде гуляти щодня пізно ввечері, тобто о двадцять першій — двадцять другій годині, і повертається завжди о першій або четвертій годині ночі і дуже шумить. Я прокидаюся, коли вона приходить. Вона ще іноді в цей момент може розмовляти з кимось по відеозв'язку або відправляти голосові повідомлення. Якщо я буду обурюватися, вона знову буде кричати, лаяти мене і може поскаржитися батькам, що я такий поганий і мені влетить. Якщо вам цікаво, вона завжди була такою, тільки зараз ще гірше. У дитинстві вона мене постійно била і говорила, що це за те, що я не хочу з нею гратися. А я не хотів з нею грати, тому що вона мене била, і виходило таке замкнуте коло. Коли вона стала старшою, вона перестала мене бити, але може сильно вилаяти або накричати. Називає мене ідіотом, сопляком, маминим синком, погрожує побити, але не б'є. Але це дурниця. Тепер до суті, я трохи відволікся. Загалом вона любить дивитися відео, на яких людям завдають болю. Я не про різні фільми, а про справжні ситуації, коли хтось калічиться, коли когось б'ють дуже жорстоко. Кримінал, насильство, нещасні випадки, аварії. Вона підписана на кілька таких каналів в Телеграмі, і там все це публікують. Вона дивиться це прямо на нашому спільному комп'ютері вдень. Я завжди виходжу, коли вона це дивиться. Мені просто неприємно таке, і я вважаю, що це зайва жорстокість. Коротше, я реально почав її боятися після такого. Раніше вона не дивилась такі відео, принаймні на комп'ютері.
У серпні я їду в мовний табір, а батьків не буде в місті по роботі. Залишається моя собака, я її дуже люблю, але боюся залишати з сестрою. Вчора я сказав, що залишу собаку з другом в серпні. У підсумку на мене просто накричали за те, що я не довіряю сестрі і за те, що я напружую друзів. Батьки навіть не хочуть чути про те, що дивиться і як робить сестра. Вони вважають, що якщо вона старша, то права. Вона теж на мене образилася, що я не хочу залишити з нею свою собаку. Хто тут правий? Може, я справді перебільшую, адже вона ніколи нічого не робила, просто дивилася. Я занадто фантазую? Собаку вона, якщо що, ніколи не ображала. Ну, я так сподіваюсь, але й не дбала, якщо її не просили. Але якщо її просили, могла нагодувати і вигуляти. Вибачте, якщо виходить сумбурно, я зараз в повній розгубленості, ще й на мене всі ображаються. Коментарі. Вона дивиться відео про реальне насильство над людьми. Била вас, коли ви були молодші, але перестала, коли ви виросли і могли б дати відсіч. Це все ж таки говорить про те, що вона любить ображати тих, хто слабкіший за неї, наприклад, тварин. Ні за що, ні в якому разі не залишайте собаку на неї. Знаєш, чому вона раніше била тебе, а тепер не б'є? Ні, не тому, що вона стала кращою або виправилась. Просто до певного моменту дівчата майже завжди фізично сильніші за хлопців, випереджують їх у зрості, а потім хлопчики вже сильніші за дівчаток. Вона просто стала боятися отримати у відповідь. Я б, безперечно, відкрив усі штори, як тільки побачив би, що вони закриті. Вдень безперервно шуміти до одинадцяти вечора, щоб вона взагалі не могла виспатись. У разі агресії з боку сестри відповідав би менш грубо. Вона думає, що ви маленький, нерозумний і повністю під її владою. Не брат, а дратівлива іграшка для биття. Цю думку потрібно викорінити з її голови. У батьків тільки одна дитина, дочка. Ну ще якийсь дурень іміді навіть не згадують відразу. Хлопче, довчайся, шукай роботу або навчання з наданням житла і тікай від них. Сестра, можливо, хвора або вкрай розпещена, а батьки тебе не поважають від слова зовсім. І на собаку або речі твої всім плювати. Звичайно, собаку до друга треба. Якщо її не замучить сестра, то можуть випустити безповоротньо батьки, щоб чадо не напружувало зайвий раз. Дивись до вакансії по вимогам і постав собі за мету звалити в свій куток, де можна жити безпечно і згідно зі своїм бажанням. Удачі! Батьки є бабо, якого біса вони її не виселили і не вигнали працювати. Двоє дорослих людей з різним режимом живуть в одній кімнаті, ще й різностатеві.
Раз вони такі добрі, люблять доньку, нехай віддадуть їй свою кімнату або живуть втрьох в кімнаті. Вона просто біомаса зараз, і те, що вони роблять, їй не на користь. двадцять два роки. Сумно. Хлопцеві треба заздалегідь готувати собі подушку безпеки, збирати і не витрачати гроші, вибрати навчання з гуртожитком, обзавестися розумними знайомими і друзями, які в разі чого зможуть допомогти, і звалювати якомога швидше з цього гадюшника, де у нього немає навіть свого особистого місця. Схоже, що у батьків, що у сестри дах давно з'їхав, сподіватись йому ні на кого. І у нас є оновлення. Всім велике спасибі за поради, що сказати батькам. Я поговорив вчора ввечері з ними, і, як ви радили, сказав, що, мовляв, другу хочеться собаку, і він хоче потренуватися, ля-ля-ля. Здається, мені повірили і більше не лаяли. Я не говорив спочатку батькам справжню причину, чому не хочу залишити собаку сестрі, тому що їм все одно, що вона дивиться. Про це хтось питав, вона дивиться не True Crime, там відео, на яких знімають, як комусь дуже боляче. З того, що я встиг випадково побачити, поки не вийшов з кімнати, наприклад, була людина, її переїхало поїздом. Все було, тільки вона ще була жива. Сестра дивиться це і найжахливіше, і найогидніше для мене дивиться спокійно і з посмішкою. Це я бачив, вибачте, на її відео, як на ще живого, але пораненого чоловіка нацьковують собак. Дуже жорстоко. І це тільки те, що я встиг побачити. Впевнений, що у неї там є ще гірше. Мені таке огидно бачити, і мені дуже шкода цих людей. І врешті-решт це взагалі записи злочинців. Я просив її мільйон разів не вмикати при мені таке. Просто заздалегідь скажи, щоб я вийшов. Вона не слухає, сміється з мене. Я запитав, невже їй не шкода цих людей? Але вона каже, що просто дивиться і сама нічого не робить. Я скаржився батькам, сказав, що мені огидно, що я не хочу таке бачити, мені страшно, але вони теж кажуть, що вона просто дивиться. Ще у мене питали, чи планує сестра вступати кудись вчитися або працювати. Я не знаю, якщо чесно. Вона повернулася додому майже два роки тому, з тих пір не працює і начебто не планує. Батьки дають їй гроші, але за своїм відчуттям вона бере їх десь ще, хоча я не помічав, щоб вона працювала. Можливо, гроші їй дає хлопець. Я знаю, що у неї начебто є хлопець, тільки вона не знайомила мене з ним. Правда, іноді вона зникає з дому на два-десять днів, але коли батьки їй дзвонять, вона завжди відповідає, що у подруг, так що це не робота. До речі, був випадок, коли вона мені сказала, що якщо мене запитають, де працює моя сестра, то я повинен відповідати, що вона віддалено працює в банку, або придумати щось своє. Про те, що вона не прибирає і так далі і тому подібне. Їй, звичайно, все одно, вона спочатку збирає сміття у себе в ліжку, а потім просто струшує його на підлогу. Щоб на підлозі не наступати на крихти, вона носить тапочки.
Я так не можу, я переживаю, що в кімнаті заведуться таргани або мурахи, тим більше зараз влітку. Або вона може відкрити баночку коли, не допити і залишити її на столі. Був випадок, коли взимку вона так залишила біля батареї продукти, і вони стухли. Тому вибору у мене немає. Та якщо я не буду прибирати і поскаржуся батькам, мені ще влетить, мовляв, ти молодша дитина, не можеш прибрати чи що? У нас в родині просто так прийнято, що діти виконують нескладну домашню роботу. Поки сестра не поїхала вчитися, вона теж час від часу прибирала. Зараз вона може прибирати тільки зрідка у великій кімнаті або в туалеті, якщо батьки попросять. Знову ж таки, я не можу їй на зло відкрити штори, бо вона поскаржиться батькам, і мені знову дістанеться, мовляв, я не слухаю старших. Ви питали, чи спить вона вдень, якщо не спить вночі? Ні, вона взагалі мало спить. Наприклад, вона може прийти о другій ночі, а коли я прокидаюся о восьмій ранку, то вона вже не спить. Вона просто не любить денне світло. Якщо я візьму і відкрию штори проти її волі, батьки будуть говорити, а ось що ти не можеш вийти в іншу кімнату, якщо тобі штори заважають. Щодо діагнозу. Я не знаю, чи є у сестри якийсь діагноз, але начебто в школі вона ходила до психолога і пила заспокійливі, але вона каже, що це був просто стрес через іспити. Вона постійно кричить на мене, мовляв, я все роблю не так. У нас на кухні стоїть графин з холодною водою. На її думку, він завжди повинен бути наповнений доверху. Якщо ні, то вона кричить на мене. Я вже не п'ю воду навіть з цього графіна і все одно боюся, що вона буде кричати. Ще може кричати, що я чіпав її речі, хоча я їх не чіпаю. Або коли я в школі, то лаяла і кричала на мене за оцінки, хоча я непогано вчуся. Я не можу їй грубо відповісти і тим більше вдарити її. Мене так виховували, що я не можу вдарити дівчину, тим більше свою сестру. Якщо я буду їй грубити, то від батьків мені дістанеться, а вдарити її я взагалі не уявляю як. Я взагалі не люблю завдавати людям болю, тим більше, що вона вже давно мене не б'є першою. І я все одно по-своєму її люблю. Вона ж моя рідна сестра, хоча іноді вона й доводить мене до сказу, і я мрію, щоб вона з'їхала. Бабусі та дідусі у мене є, але вони живуть далеко, і звертатися до них за допомогою не варіант. Проте піти після дев'ятого або одинадцятого класу я поки не вирішив, але мені все одно треба буде придумати, як вчитися і робити уроки, готуватися до сесії, тому що в темряві це неможливо, а постійно сидіти за кухонним столом і всім заважати теж неприємно. Я вже два роки так вимушено роблю домашнє завдання. Батьки вже на мене косо дивляться. Не знаю, напевно, я хотів би в гуртожиток, але я не знаю, куди подіти собаку. Друг поки готовий взяти її на кілька тижнів, але щодо того, щоб взяти, поки я буду вчитися, сказав, що може тільки якщо сам вирішить вчитися в іншому місці і буде відповідно жити у своїй квартирі. Його батьки, якщо що, не проти, що він бере мою собаку. Ще писали про моїх батьків, але насправді вони не такі вже й погані, просто у них свої методи виховання.
Вони можуть здатися поганими, тому що я писав тільки суть проблеми, але насправді вони хороші. Будь ласка, не пишіть про них, що вони такі жахливі. Ми живемо з сестрою в одній кімнаті, тому що у них можливості поки немає. Ось і все, здається, відповів на всі питання. Якщо ще залишилися, задавайте, але я думаю, якщо все буде нормально, наступне оновлення напишу тільки після приїзду з табору, щоб не засмічувати групу. Також, якщо що, почекайте, будь ласка. І, на вашу думку, хто ж мудак в цій історії? Пишіть в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.